Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, значні зміни з цього місяця вже почнуться в виплаті пенсії. Кабмін вже ухвалив рішення, все запроваджується, будуть платити по так званим електронним спискам. Що це за списки, кого вони торкнуться, як будуть виплати пенсії, щоб це не поставило вас в ступор, коли ви будете її отримувати. Давайте розберемось на Народній думці. Але перед тим нагадую, якщо ви хочете знати всі новини, всі подробниці виплат, допомог, оформлень, всяких соціальних, то долучайтесь до каналу Народна Думка, просто натиснувши кнопочку «Підписатись» на відео. Так, коли будуть подібного роду ролики на моєму каналі, вам YouTube буде сповіщати і ви їх не пропустите. Більше ні до чого це не зобов'язує ваша підписка. Нас уже один мільйон п'ятдесят одна тисяча підписників. Тобто <clears throat> ростемо з шаленими темпами. Тож долучайтесь і ви, висловлюйте свою народну думку. Будемо разом впливати на різні ситуації, як то ми вже робимо зараз. Тож, розбираємо, що це за електронні списки, кому це по них буде виплачуватись і як то поміняється, щоб, ну, як я ще раз повторюсь, щоб ви просто не думали, що вас там прийшли і обманюють, бо буде не так. Так, е, рішенням Кабінету міністрів було затверджено відмова від обов'язкових паперових списків і, якщо є технічна можливість, перехід на електронні. Е, це означає, що тим людям, е, яким носиться пенсія через Укрпошту, а таких з десяти мільйонів отримувачів пенсії наразі трішки більше двох, двох мільйонів отримувачів отримують пенсії через Укрпошту. Якщо в поштальйона є технічне рішення, якийсь планшет, ноутбук, ще щось, що він з собою носить, то він може прийти до вас без роздрукованого списку на отримання пенсії, а просто відмітити вас галочкою десь в планшеті, ноутбуці і видати вам гроші. Тобто люди привикли, що до них завжди приносять такі цілі клапті бумаг, да, де вони, отримуючи гроші, розписуються і, ну, забирають свою пенсію. Тепер же ж це все відходить в минуле.
Головне, щоб в цих електронних списках, да, не почалися якісь збої, перебої, ще щось, а когось там не знайшли, а хтось там якась сума не така. Ну, щоб це функціонувало так, як воно повинно. Але технічно, якщо це підключення до тієї самої бази, що, е, що ті списки роздруковує, то і сума повинна бути відповідна. Єдине, що переживаю, що все-таки це електронне, а все, що електронне, можуть вносити зміни, корективи, зламуватись, і потім то може бути ніде не зафіксовано. Хоча повинно все працювати. Тож, я вам розповів тепер, коли вам принесуть пенсію, і ви скажете, а де розписуватись, а скажуть, а розписуватись уже ніде не потрібно, то не переживайте, то все нововведення, які активно втілюються в життя, і вас просто відмітили, що ви отримали ту пенсію десь галочкою. Е, чи можуть пенсію забрати за вас, грубо кажучи, да? Просто тут ну, якби якийсь підпис, ще щось, потім то можна звірити, да, чи розписувалась людина, чи ні. В електронному списку того робити ж не потрібно. І є теоретична можливість, що хтось такий, знаєте, не дуже хороший, ну, це повинен бути як мінімум працівник пошти, а вони в нас, надіюсь, сумлінні, що поставить галочку, забере пенсію за вас, а тоді буде казати, я ж приніс, ви просто не пам'ятаєте, чи ще щось в такому роді. Тому будьте уважні, обережні, отримуйте свою пенсію, будьте в курсі подій, я ж вас інформую, тому не забуваємо долучати, щоб нічого не пропустити. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.